Всім доброго ранку. Так, ну що ж, сьогодні десяте число, вівторок, день ТО. Треба міняти масло. Ну, видно, буде мінятися не тільки масло. Буде мінятися або акумулятор, або може щось з стартером, а може щось із цим топливним насосом. Акумулятор сів. Зараз чекаю товариша прикурить мене, тобто буду їхати в будь-якому случае на Вересневу. Вот. Так що сьогодні буде день не тільки ТО, а скоріш за все і по ремонту щось буде. Та й таке, чекаємо. Так, ну що, я на Вересневі. Вот, все провірили, генератор все нормально, то есть видає, акумулятор тут повністю цей. Я його сняв. Вот. Акумулятор у мене був такий от, шістдесят два ампера і видавав п'ятсот вісімдесят. Я взяв, е, а я взяв шістдесят п'ять ампера, короче, і, по-моєму, шістсот двадцять. Сейчас подивлюся, чи шістсот сорок. Вот, видає. Якось так, і зараз покажу названня. Е, дві тисячі шістсот, короче, такий. Там був, типу, як бюджетний тисяча вісімсот, получить дві тисячі шістсот. Ну і обійшлося у мене е, масло. Масло, оба. Масло і три фільтра. Топливний, масляний, е, топливний, салонний і воздушний, тисяча чотириста гривень. Вот, і якось так. Позвонив до свого мастера, то він сказав, що там ще поки міськотбой, там щось з нього не виходить, коротше, зараз буде видно. Заберу акумулятор. Вот, бо той, виходить, акумулятор видавав двісті двадцять, по-моєму, чи скільки, ну, коротше, мало, дуже-дуже мало. То есть для заводки це як вообще понти. Так що чекаємо новий акумулятор. Так, ну що, взяв я такий акумулятор. Вот, шістдесят п'ять шістсот сорок. Вот, сказали, що це буде набагато, то есть, краще. Так що поки що додому, зараз і сьогодні ще буду міняти ТО робити. Так, ну що, на годиннику вже сім двадцять один. Сьогодні днем поміняв, зробив ТОшку. Вот. Обійшлася вона мені в сімсот гривень. Це заміна масла е, і три фільтра, кроме топливного.
Вот. Ну і думаю, потім ще десь часика два-два з половиною ще попрацювати, чисто заробити на, на газюльку, заправитися. Так, ну і що в мене обійшлося по акумулятору дві тисячі шістсот. Вот. Був тисяча вісімсот із бюджетних, ну я взяв за дві тисячі шістсот. тисяча чотириста в мене обійшлось масла фільтра. І сімсот гривень в мене обійшлося робота. Поміняти, зробити ТОшку. І того, виходить, в мене вийшло за все, я віддав п'ять сімсот сьогодні. Вот, якось ну, так. Зараз, може, вийду, пару годин ще попрацюю, чисто на топливо заробити. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Хочу поскоріше набрати тисячу підписників.